Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. На календарі сьогодні дев'ятнадцяте люте, залишається трохи більше, ніж тиждень до нашої переможної весни. Я так дуже хочу цього. І ми вже ще з першого лютого почали до неї готуватися. Приблизно першого лютого Оксаночка Левчук запропонувала нашим українським майстриням долучитися до її спільного проєкту «Готуємось до весни». Тож ми всі швидесенько подіставали нашу демисезонну пряжу і почали вже готуватися. І сьогодні підійшов термін першого звіту, тож сьогоднішнє моє відео буде звітне про цей спільний проєкт. Проєкт буде тривати десь до середини квітня, напевно. Ми в цей проєкт беремо не тільки в'язання, ми можемо брати і шиття, і вишивку, і малювання, і навіть дівчатка будуть розповідати про свої огородні справи, в кого є господарство вдома. Тож цей спільний проєкт буде дуже цікавим, різноманітним. Ну, а в мене наразі поки що тільки дві готових роботи. Ну, напевно, це також не, немало, <laughs> я так думаю. Першою моєю готовою роботою я б хотіла вам показати свої весняні шкарпеточки ажурні з пряжі Alize Super Wash. Ось такий ажурчик в мене йде попереду і позаду. А у мене п'яточка тут бумеранг. Спиці в мене були два двадцять п'ять, набирала я шістдесят чотири петлі, ну і в'язала дві одразу Magic Loop. Тож, шкарпетки в мене вийшли однакові. І в мене на ці шкарпетки пішло п'ятдесят шість грам. Ще трішечки залишилось, тож планую з залишку е, пряжі у квітні місяці зв'язати собі ще слідочки. Ну, це про плани трішечки пізніше. Так, отже, перша готова робота весняна – це мої шкарпетки. Буду я їх одягати під короткі джинси, під кросівки, і це, я думаю, буде дуже гарно виглядати. Друга моя готова робота в цьому спільному проєкті – це шорти до домашнього костюму.
До речі, і шорти, і шкарпетки я розпочинала в'язати в шаленому тижні стартів лютого. Сподіваюся, що у багатьох дівчаток в цих стартах розпочалися а, якісь процеси, які будуть приймати участь в спільному проєкті «Готуємось до весни». Тож, в мене дві готових роботи з тижня стартів, це шкарпетки, і ось я вже завершила шорти. Ось такі, ще вони не прані, обов'язково буду прати. Низ пров'язала резиночкою, не захотіла робити рулика такого, бо я ще не знаю, як буду використовувати ці шортики, чи це буде домашній костюм, чи це буде піжама. Тож мені не сильно хочеться його ускладнювати усілякими швами, руликами і усілякими <laughs> прикрасами залізними. Так, дві готових роботи в цьому місяці, в цьому спільному проєкті в мене вже є. І тепер давайте я вам розповім про свої плани на наступний термін, до наступного звіту. Сподіваюсь, що щось буде. Отже, як я вже сказала, планую з залишків шкарпеткової пряжі Alize Superwash зв'язати собі е, шкарпетки, але невеликі. Е, можливо, ви бачили, є такі шкарпетки, вони ось робляться ось так слідочками. Я ще не, ніколи не в'язала такі шкарпетки, тож це буде для мене свого роду досвід, якісь нові знання, вони ніколи не будуть зайвими. Не знаю ще, який буде по тих шкарпетках візерунок. Зараз в інтернеті дуже багато усіляких японських візерунків, які можна долучити до в'язання шкарпеток. Тут візерунок ось такий, також японець, дуже гарний, мені він дуже подобається. Так, і наступний, наступним в планах пунктом в мене стоять ще одні шкарпетки. Є в мене ось такі два моточки. Це пряжа Візел Views, здається, або Vibes. Я в'язала з такої пряжі свої шкарпетки. Хто пам'ятає, вони були такі від салатового до темно-зеленого. Ну, а тут йде ниточка від темно-темно-синьої, потім йде, ось як ви бачите, і блакитні кольори, і сині, і завершується такою морською хвилею.
Тут рівно стільки, скільки потрібно на пару шкарпеток. Тож з одного мотка, точніше з однієї пасми, бо ця нитка йде така велика пасма, яка потім ділиться ще на, на дві пасми, тож вони абсолютно, ці дві пасми, однаково починаються і однаково завершуються, що доволі м, зручно в'язати. І в мене з, ось виходить з однієї пасми буде дві пари високих ось таких е, завишки, ну, я маю на увазі не коротеньких, ну, можливо, для когось це короткі шкарпетки, для мене це самий такий зручний е, розмір верхньої халявочки. Тож ті шкарпетки в мене були з такою ж самою, з таким самим візерунком і такої самої довжини була халявочка. Тож візерунок, можливо, буде інший, хоча тут в цій пряжі візерунка взагалі не видно, бо за переходом кольорів він губиться. Немає необхідності вибирати якийсь складний візерунок, тож буду дивитися, пошукаю по Пінтересту якісь гарнюні візеруночки, і це в мене буде друга пара шкарпеток, вони також будуть ажурні, весняні такі. Так, в планах другі шкарпетки. Ось, до речі, етикетка з цієї пряжі. Показую вам, хто, можливо, вперше бачить таку ниточку. Ось такий склад. Я вам скажу, доволі е, гарна вона в в'язанні, в відчуттях, ну, такий гарний мериносик, але е, є один великий недолік, вона дуже линяє. І ось оці темні кольори, вони залишають на руках темні, не знаю, як вона ще буде в пранні, я ще її не прала, навіть боюся це робити, хоча потрібно це спробувати, бо ті шкарпетки перші, я до них навіть не доторкалася, навіть не носила їх. Хочу їх замочити в оцті попередньо і вже потім попрати їх, буду бачити. Тож сильно линяє нитка, ну дуже сильно. Навіть пальці, гачок, все, весь в мене був такий лічильник білого кольору, ось знизу цей лічильник рядів, він весь був такий темно-зелений. Хоча по відчуттях вона, ну, дуже гарна. Тут чотириста метрів на сто грам. І я ті шкарпетки в'язала на два з половиною, а ці, напевно, буду в'язати на два двадцять п'ять, подивлюся.
Так, це мої плани. Третім планом е, стоїть мій джемпер, який я також розпочинала в, е, в шаленому тижні стартів. Тут е, нічого ще не зрозуміло. Пров'язана лише резинка з кетльовкою і вив'язаний росток. І в'яжу я цей джемпер <laughs> для себе з новим росточком, це реглан погон. І також, ну, не можу я без ускладнень для себе, <laughs> я буду тут сюди додавати ще й японський візерунок згори донизу. Тож в плани на березень місяць беру ось цей джемпер, в'яжу я його з такої доісторичної нитки, це Мадам Трікот Ангора. І тут, здається, п'ятсот метрів на сто грам. В'яжу я на спицях або трійка, або три з половиною, вже наразі вам не скажу, але вже потім, коли буду звітувати наступного разу, тоді я вам вже розповім, бо не факт, що я його буду <laughs> саме зараз продовжувати, але я його беру. Так, наступним буде в мене також плечовий виріб, це, я його, це гольф, я його також розпочинала в шаленому тижні стартів. Наразі він у мене вже гарненько пров'язався з від того моменту, коли випустила я магічний кубик, звіт про магічний кубик, він в мене вже ось так гарно пров'язався. Я ось, до речі, поставила була маркера з того моменту, коли закінчився кубик, ось тільки в мене вже пров'язано. Я його просуваю, він мені подобається, цей гольфік. Ниточка доволі тоненька. Це ось такий гарний меринос. Знайшла я дані про нього, це сімдесят відсотків мериноса, тридцять відсотків акрила, і ось там стоїть такий один слеш сім, то то, напевно, сімсот метрів на сто грам. Ось такі, якщо комусь цікаво, Канемара сімдесят. Я в бабінних пряжах ще такий чайник, то, хто, можливо, знає про цю ниточку, розкажіть, можливо, хтось із вас з неї в'язав, і які у вас були про неї відчуття, чи розкриється вона, чи стане вона більш щільнішою. До речі, ось, ось так виглядає щільність в'язання. В'яжу я на спицях два з половиною. Мені дуже подобається. Звичайна реглана лінія з двох петель.
Робила також резинку і таку, як можна сказати, ложна кітльовка, брехлива кітльовка, фальшива. <laughs> Не можу я підібрати. Ну, отже, ложна кітльовочка була зроблена. Отже, в планах цей гольфік. І планую іще, напевно, в стартах, шаленому тижні стартів березня розпочати вив'язувати майку до цих шортів, що я вам показувала на початку відео. Ось, ось ці шорти. Хочу розпочати до цих шортів щось таке на кшталт майки. Або, можливо, це буде щось таке схоже на Хейворд. Не знаю, подивлюся, як, як у мене буде вистачати ниточки. Сильно жарке таке робити не хочу, бо це буде весняно-літній костюмчик такий, який можна носити вдома, і щоб не було сильно жарко, але щоб і не було, не виглядало все тіло. Тож, в мене є ще чотири моточки, і я планую зв'язати собі майку, весняну майку, таку, можливо, длинненьку, щоб на таких шлейках по плечах, а можливо, будуть спущені якісь рукавчики, ну, отже, буду бачити. Тож, такі в мене підсумки і плани на цей спільний проєкт. До речі, я, напевно, не сказала, що спільний проєкт організувала наша Оксаночка, українська майстриня Оксана Левчук. І посилання на її канал «Просто в'яжемо» з Оксаною Левчук, а також на канали всіх дівчаток-учасниць ви знайдете під цим відео в інфобоксі. Також під відео ви знайдете синеньким виділений хештег «Готуємось до весни». Ну, наразі він ще, скажімо так, не працює, цей хештег, бо відео ще не так багато. Тож проходьте по посиланням до дівчаток на канали, підтримайте їх, будь ласка, вподобайками, підписками, коментарями. Наразі для українських блогерів це дуже важливо. А ми будемо надалі вас надихати на якісь цікаві процеси. Можливо, десь ви у когось із дівчаток побачите якусь гарну річ, яку б хотіли й собі зв'язати. Можливо, і я вас чимось надихну. Тож, в цьому спільному проєкті ми з вами зустрінемось через два тижні, я так думаю. А взагалі-то заходьте до мене на канал частіше, в мене виходять дуже гарні відео, я сподіваюся, вони для вас є цікавими. Ну, а щоб не пропустити виход моїх нових відео, то, будь ласка, натисніть на дзвіночок, щоб він у вас став темного кольору. І тоді ви точно не будете пропускати нічого з мого нового. Все, була з вами ваша Олена. Далі, я думаю, буде ще цікавіше. Бувайте!